Вас, люди, щастям, сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Хай золота пшениця колосом золотиться. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Дай Бог вам в новім році щастя на кожнім кроці. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм. Сіємо, сієм, сієм, посіваєм, повниться земле врожаєм.
Вінчую вас з Новим роком та Різдвом Христовим, щирим побажанням кріпкого здоров'я, багато щастя, чистої води в криниці, у полі ярої пшениці, хліба, солі на столі і погоди на душі. Христос народився!
Дивная новина не являє, пречистая діва сина рождає, в яслах сповила маленьке дитя, радується небо, радіє земля, в яслах сповила маленьке дитя, радується небо, радіє земля, і ми десь весело і радо спішім, малому дитятку честь поклін зложім, щиро з любов'ю витаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас. Щиро з любов'ю витаймо враз, бо він наше щастя, Господь наш і спас.
Глянь оком щирим, о Божий Сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли їй з неба дар превеликий, щоб тя славити во віки віков. Дай Боже щастя усій Україні, у згоді жити, в сім'ї єдиній. Христос ся рождає!
Нова радість стала, яка Бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Тепер панує мир і щастя, а кожне добре діло хай вам вдасться.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина, сіном притрусила, в яслах положила Господнього сина. Діва Марія Бога просила, що ж би я сина свого зловила, ти, небесний царю, прийшли мені дари цьому дому господарю.
І ми разом нині Ісусу дитині
І ми разом нині, нині поклін всі віддаймо, поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серця чистим. Поклін всі віддаймо, Його прославляймо, щирим серця чистим.
Пречистая Діва сина
Пречистая породила, ой, та так рано.